Отже, загальна характеристика тижня. Понеділок, вівторок, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Так, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. І з цих теж тягнемо сім карт. Так, чомусь не бачу. О, є вже чат. YouTube далі щось викабелюється. Так, загальна характеристика тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Радує, тішить те, що вже який тиждень поспіль відсутні такі, як то були раніше, всемасштабні українські повітряні тривоги. От, в принципі, знак хороший, але з іншої сторони ми знаємо, що якщо щось десь ворог втишився, значить щось планує. Давайте подивимось. Так, така, ви знаєте, дуже цікава карта. Тиждень компромісів та віри. Під такими двома знаками буде проходити цей тиждень, період з сімнадцятого до двадцять третього квітня. Карта компромісів, в принципі, що вона означає? Пошук компромісів як самим собою, і це кожному з нас треба робити, але ми дивимося для України, тож по енергії якраз і будуть шукатись ті всякі компроміси. Це стосується як і відношень інших країн до України, так в плані підтримки допомоги. Тут аркан віри, він теж говорить про правильне покровительство, про те, що, як називається аркан, по вірі кожному і прийде. Тому в дійсності два аркани, ну не є вони погані в такому плані енергії. А ще пошук компромісів, я так думаю, що щоб зараз знов не була чергова хвиля, що Україну будуть закликати до переговорів з Росією. Ми пам'ятаємо, вже періодично та чи інша країна робила такі заклики, але ще раз наголошую, ніхто з ними переговорюватись взагалі не буде, тільки після того, як виженемо їх всіх повноцінно з України. Далі треба буде дивитись по ситуації, що з ними робити далі. Ось, ну, от такий от по енергії йде тиждень. Також не виключено, бо ми вже на днях почули і за сторону Білорусі, Лукашенко вже там дуже сильно до якогось перемир'я закликає. Ну, десь оце про то. Знову ж таки, тиждень, тиждень ось таких от розмов і балачок. А аркан віри, як я кажу, по, по вірі кожному воздасться, тому віримо, працюємо і далі до перемоги рухаємося. Віри втрачати не можна ні в якому разі і ні в якому випадку.
Так, дивимось далі. Дивимось далі, яким буде в плані енергії понеділок. Монах-відлюдник, четвірка жезлів. По монаху-відлюднику знову ж таки аркан наголошує про необхідний, про необхідний духовний ріст та розвиток. Ось, молимося, проводимо наші далі енергопрактики і вкотре пам'ятаємо, що один з основних ключів для України, для перемоги – це бути на якісно вищому духовному рівні. Дивіться, ви пишете, що ворог не втишився. Я маю на увазі загалом Україну, так як були повномасштабні повітряні тривоги по всій Україні, по кілька годин, вони там різні точки бомбили і так далі. Те, що йдуть обстріли по тих чи інших регіонах, які максимально наближені до лінії фронту, я це не заперечую, і там ситуація є надскладною, але про це ми будемо говорити вже в іншому ефірі, де будемо знову ж таки робити детальні прогнозування. Я мав на увазі про тотальну, якби, ситуацію в Україні. Ось. Тому ви уважно, будь ласка, теж мене слухайте. І далі є понеділок. Аркан четвірка жезлів, пряма позиція. Ну, аркан по енергії хороший, тому що він говорить про об'єднання. Це карта врожаю, це карта руху, ініціатив, правильного планування і перехід від планування до дії. Тобто і з позиції для України це день підтримки, і з позиції чергових успіхів наших воїнів в плані той самої оборони і поступового відсунення ворога енергія сприятиме. Але ще раз кажу, молимось і просимо. Вівторок по енергії яким буде? Ну тут карти я би не сказав, що аж настільки позитивні, бо тут у нас де аркан скупості. Знову ж таки, будуть казати, все добре, все вам даєм, але ще трошки почекайте. Не знаю, ну вівторок такий, бачите, аркан скупості. А тут паж мечів. До речі, він був перевернутий. Паж мечів передусім говорить і про моменти, пов'язані, знову ж таки, з різною дезінформацією, з якоюсь вкотре нездоровою активністю ворога, що стосується як і України в цілому, так і кожних окремих регіонів. І паж мечів перевернутий – це такі, знаєте, неприємні, неприємні або сюрпризи, або атаки від ворога, але наголошую, це знову ж таки стосуватиметься найперше тих регіонів, які найближче наближені до лінії фронту.
І загроза в тому числі може бути як для мирного населення, так і для дорослих дітей, тому що карта паж, пажів – це, як правило, карта дітей, молодих людей, так? От, тому в будь-якому випадку, я наголошую, по всій Україні, звичайно, немає повноцінного спокою, і ворог ще де годен, звичайно, він буде, ну, взагалі ситуацію ще і напружувати, і обстрілювати, тому що не можуть захопити, будуть знищувати. Пам'ятайте, вже неодноразово вам на цьому наголошував. Але навіть як той самий Пригожин наголошував, що вони вже оголосили би, що вони всі свої завдання спецоперації виконали і забралися звідти. Знаєте, розмови так просто теж не ведуться. Тому малими кроками до великої перемоги ми йдемо, хто би там що не казав. Середа, аркан об'єднання, тут у нас аркан повішений. Теж, до речі, так, в позиції перевернутій. Такий, ви знаєте, аркан. Тут вони так в повітрі зависли, тут в повітрі зависли. По Україні взагалі енергетичному форматі середа, ну, не самий найкращий, скажімо так, день. Це такому, знаєте, невизначеному підвішеному стані. Знову ж таки, з позиції інформації будьмо уважні та обережні. З другого моменту, з другого моменту, це карта, яка говорить про якісь усвідомлення, інсайти, пробудження, аркан у нас повішений, так? Ще з іншого моменту, це аркан пов'язаний з жертвами. Знову ж таки, дай Бог, щоб не було ніяких жертв людських, але знаємо, ще раз кажу, ворог небезпечний, поки він є на нашій землі, спокійно бути не може. Крапка. І різні є диверсії, гади, і шпигуни, і Бог знає, що робиться. Але карта по енергії – це тоталіті, вкотре говорить про подальшу підтримку та об'єднання для України, щоб і цих жертв уникнути, щоб себе захистити, щоб йти до перемоги. Середа, четвер, далі в нас карта, тут у нас обмеження, тут у нас рицар кубків в прямій позиції. Так і хочеться сказати, там, де були раніше обмеження, з'являється можливість. Тому що рицар кубків – це так, як я називаю цю карту, хороші новини з дороги і в плані такого, якби, теж знак нам підказка, що ще раз кажу, де раніше було обмеження, з'явиться більше можливостей. Це мені більше нагадує все-таки про ті напрямки гарячих точок, де зараз все-таки ворог ще намагається пробиватися, ворог намагається атакувати, але наші хоробрі воїни будуть відбивати поступово того, тих гадів і тримати оборону. І там, де раніше неможливо було відбити, тепер ті можливості будуть з'являтися. Тому дай Бог нам побільше хороших новин.
Це особливо зараз там і Бахмутський напрямок, і Авдіївський напрямок, ну там, де найгарячіше. П'ятниця мені чомусь тут взагалі не подобається. По-перше, тут аркан трансформація, оце аркан смерті, якщо брати класичну колоду. А тут у нас шестірка мечів перевернута. Оце якраз і може бути для України на наступний тиждень один з найбільш напружених днів. Один з найбільш напружених днів, тому що загроза по всій Україні йде підвищена, і шестірка мечів – це карта, яка говорить про неочікуваний, знову ж таки, напад. Може бути навіть відновлення масованих ракетних ударів. Я не стверджую це сто відсотків, але дві карти і дві такі, знаєте, між собою. Ця гостра, це аркан смерті. Тому, ну так, знаєте, немає якоїсь пом'якшуючої карти. От, і шестірка мечів – це коли ми вже, скажімо так, певним шляхом вирушили, але результат ще очікуємо. Тобто карта прориву, але зі сторони ворогів ще десь захочуть теж прориватись. Тому, дай Боже, щоб ті їхні можливі атаки були успішно відбиті. Будемо більш детально дивитись в наступному ефірі по регіонах гарячих точках. Субота з арканом об'єднання і з арканом імператора. Дві карти, дві сильні. Вкотре наголошую, що рухаємось ми до розпочинання контрнаступальних дій. Об'єднання світове для звільнення. Аркан імператор – це мені завжди аркан про звільнення, про стабілізацію, про вигнання ворога, про сильну позицію України. Також імператор – це важливі впливові люди, правильне покровительство, як я вже сказав, теж в цій карті. Так що не виключно, що наступного тижня будуть Україну в тому числі відвідувати важливі персони світового масштабу, і також і українські делегації можуть в тому числі зустрічатися з важливими, сильними, потужними такими впливовими особами для переговорів і для отримання ще більшої підтримки. І неділя наступного тижня, тут аркан порівняння, тут аркан колесо фортуни. Я кажу, чому бувати, того не минувати. Це в нас де аркан, де знову ж таки кожен з нас має правильно розуміти, порівнювати ситуацію, інтерпретувати правильно. І як я кажу, то, що вони десь там, знаєте, як кажуть, то, що вони можуть десь переважати, наприклад, ворог якоюсь там, ніби як живою силою, але ми розуміємо, що в війні виграє, як правило, це що? Правильна тактика, правильні ходи, вміння ворога обхитрити, вміння правильно, знаєте, як Партія, хто вміє грати шахмати, деколи можна залишитись з кількома фігурами і цими фігурами виграти. Знаєте, по принципу шах і мат. Так само і тут. Все пізнається в порівнянні. І може десь в чомусь ми ще поки що, так іменно в такій кількості, е, з позиції саме десь може, ну, з позиції самих воїнів, там зараз вже Росія оголосила знову мобілізацію, там знову про якихось там і п'ятдесят тисяч корейців, вони говорять і про знов мільйон тих, що там будуть призивати. Знаєте, говорити можна багато чого. Все пізнається в порівнянні. Знаєте, живої сили в нас може серед, ну, якби в кількості воїнів може десь і менше, але вони по своїй тактиці і вміннях вони можуть бути в рази сильніші. І це якраз дає оцю успіх та вдачу, колесо фортуни, коли успіх та вдача на нашій стороні. Але ця карта говорить, що є ще все рівно точки, завдання, вузли, ті самі кармічні для України, які ще потрібно пройти. І оскільки в нас сьогодні був не один аркан з таким акцентом духовний ріст, розвиток, духовні зміни, значить один з основних ключів правильного проходження цих вузлів є якраз розвиток наш духовний і випромінювання побільше світла і енергії божественної любові. Саме це нечисть здолає остаточно. Наголошую про це. Ну і колесо фортуни – це теж можуть бути такі хороші, навіть моментами, неочікувані подарунки, в тому числі для України, подарунки для перемоги. Але рухаємось в напрямку вірному. Ще раз кажу, я не говорю про те, що легко, про те, що просто, про те, що швидко, але рухаємось напрямком вірним. Тож, дорогі мої, працюємо і далі, молимось, духовно ростемо, розвиваємось, допомагаємо нашим воїнам, хто чим може, хто як вміє, хто як знає, тому що в об'єднанні, як теж сьогодні були певні карти випадали, в тому числі є ключ до нашої перемоги. Хай найгірше не збувається, найкраще максимально підсилюється і реалізовується. Почуємось вже за кілька хвилин в ефірі детальному прогнозуванні по регіонах та гарячих точках. Бережімося, тримаймося, любімося, все буде Україна. Почуємося.